Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо трицифрові числа порозрядно. Які способи додавання віднімання двоцифрових чисел ви знаєте? Ми перенесли спосіб додавання і віднімання чисел частинами на випадки обчислення з круглими трицифровими числами. Будь ласка, тому запишіть каліграфічне число, яке містить 8 одиниць першого розряду, 6 одиниць другого розряду і 4 одиниці третього розряду. Що це за число? 468. Отже, запишіть, будь ласка, 21 лютого, класна робота і 468. Так, отже, номер 1. Нам потрібно з вами розкласти ці числа на розрядні доданки. Ну, наприклад, 456. Як ми можемо утворити? 400 плюс 50 плюс 6. 378 ми розкладаємо на 300 плюс 70 плюс 8. 340 ми з вами розкладаємо на 300 плюс 40. 980 це 900 плюс 80. Отже, якщо ми з вами можемо замінити число зручних доданків, ну, наприклад, 80 плюс 16, 670 – це 500 плюс 170, 340 – це 200 плюс 140, 810 – 700 плюс 110, 560 – 400 плюс 160. Можуть бути інші випадки. Так, прокоментуємо з вами обчислення. 68 плюс 24. Ми кожне число розклали на розрядні доданки, додали по розрядам і, відповідно, додали загальну суму. Так само ми переносимо на круглі числа. Так само розкладаємо з вами по розрядах і переносимо так само на круглі числа. Порозрядне віднімання круглих трицифрових чисел. Перевіряю, чи можна від десятків зменшення відняти десятки від'ємника. Якщо так, значить замінюю зменшену суму розрядних доданків, ні, зручних доданків. Віднімаємо сотні, віднімаємо десятки, додаємо одержані різниці.
Так, номер 4. Нам потрібно обчислити приклади. <clears throat> Починаємо з вами працювати. 580 плюс 230. 810. 520 мінус 450. 70. 770 мінус 490. 280. 380 плюс 250. 630. Так, наступне, будь ласка, тепер зупиняєте відео і самостійно рахуєте цей стовпчик. Коли порахували, тоді вмикаємо з вами і перевіряємо. 640 плюс 170. 810. 700 мінус 360. У вас повинно вийти 340. 810 мінус 670. 170. 370 <clears throat> плюс 560. 930. Так, далі наступне. Нам потрібно з вами розв'язати задачу. Із відрізку тканини пошили 9 спідниць, витративши на кожну 2 метри тканини. Скільки суконь можна було пошити з цього відрізка, витрачає на кожну сукню 3 метри тканини. Отже, довжина на один виріб. Ми бачимо, 9 нам потрібно пошити спідниць, ми витратили 2 метри. А кількість ми не знаємо, але на сукню нам потрібно 3 метри. І загальна довжина у нас однакова. Отже, напишіть, будь ласка, номер 5 та перемалюйте таблицю. Так, що ми тут можемо з вами знайти? Ми можемо 2 помножити на 9 і зрозуміємо, скільки витратили на спідниці. 2 на 9 – 18. 18 метрів це нас витратили на спідниці. 2 помножили на 9 дорівнює 18 метрів. Це нас витратили на спідниці.
Тепер, якщо ми знаємо, що загальна довжина у нас 18 метрів і на сукні, на кожну сукню потрібно 3 метри. Скільки ми можемо зробити суконь? Потрібно 18 поділити на 3. І буде 6, 6 суконь. Так, отже, тепер об'єднуємо це в один вираз. 2 помножили на 9, поділили на 3, отримали 6 суконь. Відповідь: 6 суконь можна пошити з 18 метрів тканини. Отже, відповідь: 6 суконь можна пошити з 18 метрів тканини. Так, ми бачимо з вами коло. Так, і пам'ятаємо, що радіус у нас це частинка від кола від центра кола до його частинки, так, а діаметр це дорівнює сумі двох радіусів. Тобто, якщо в нас діаметр 8, то радіус буде навпаки 4. Номер 8. У нас з вами є тут приклади, так, і є частинки відсутні. Нам потрібно їх додати, співставити. Так, ну, першу частинку ми виконуємо разом, другу буде самостійно. 5 помножити на 80. 5 на 8 – 40 і додали нулик 400. 490 поділити на 7. Прибрали 0, 49 поділили на 7. 7 і повернули 70. 80 помножити на 9. 8 на 9. 72 і ще 0. 720. 6 на 6. 36 і ще 0. 360.
Так, тепер 60 помножили на якесь число і отримали 600. Як знайти це число? Потрібно 600 поділити на 60 і буде 10. 450 поділити на щось, отримали 9. Як знайти це число? Потрібно 450 поділити на 9. І буде 50. Якесь число поділили на 6 дорівнює 60. Як знайти це число? 60 помножити на 6. 6 на 6 – 36. І ще один нулик, отже буде 360. Якесь число помножили на 3, отримали 180. Як знайти це число? Потрібно 180 поділити на 3 і буде 60. Тепер, будь ласка, зупиняємо відео, самостійно рахуємо. Порахували. Так, отже, можемо перевіряти. 280 – це 40. 60 помножити на 9 – 540. 810 поділити на 90 – 9. 560 поділити на 8 – 70. Якесь число поділили на 2, отримали 60. Це число у нас 120. 630 поділили на якесь число, отримали 9. Що це за число? 70. 6 помножили на щось, щоб отримали 120. 20. І якесь число поділили на 90, отримали 4. 360. Так, яким способом виконували додавання віднімання, як можна міркувати, яку арифметичну дію перевіряють, правильність додавання. Я вам дякую за сьогоднішній урок, бажаю всього найкращого. До побачення та гарного дня!